Так, всім доброго дня. Всі знімають про часник, як у них і що. Рішив і я зняти, тому що такої, як скажемо, технології чи такого процесу вирощування часнику в інтернеті немає. Ну, по крайній мірі, я не знаходив. Часник під соломою. Мульчували його зразу після того, як посадили осінню. Ось стан часнику бачимо непоганий. Це в тому, що зараз у нас були морози. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня. Тобто показую, тут в принципі тільки були листові обробки. Вирощуємо ми без хімії. Тобто все біологічні препарати, біологічні добрива. Ось у нас пішов бур'ян трохи. Будемо з ним боротися. Це у нас однозубка посаджена. Стан, я думаю, її непоганий. Якщо дивитися ось на часничину, то стан непоганий. Якби є пожовтіння, але в нас, нагадую, були морози, приморозки, і зараз доволі холодно. Це у нас, виходить, зубок, він більш жовтіший, ніж однозубка. І ось під соломи, як працює мульча. Тобто тут собі волога надмірна, черв'ячки собі працюють, роблять свою роботу. Зараз на даному етапі, буквально пару днів назад ми обробили часник біопрепаратами, це добривами, стимуляторами від цибулевої мухи, тобто від шкідника. Зараз на даному етапі ми боремося з бур'янами. В зверху, якби тут, тут по соломі. Зараз покажу, що ми використовуємо по бур'янах. Використовуємо ми гербіцид. Зараз я покажу, який. Тут ще в нас не оброблено, тому що, тому що є бур'ян. Ось у нас такі Це у нас в цьому році якби перший, скажімо так, посів, такий більш-менш більший, бо тому що у нас був в тому році, там була проба там трошки, в районі там чотирьох соток. А ось у нас який гербіцид ми використовуємо. Зараз я покажу. І його дію покажу. І як він бореться. Ось троє студентів, які ходять і видьоргують бур'яни. Зараз я покажу результат. Тобто ось тут у нас вже прорвано. Стан часнику тут теж, я думаю, да, сівалка, то есть тут ще нюанси є, то есть ось вона як кидала по три штучки. То есть у нас все якби виходить, опиту мало. І сівалка була тільки в цьому році придбана, то есть не, не успіли ми якби її там дуже сильно правильно налаштувати. Тобто є ось такі моменти, да, то есть достатньо густо. Але я думаю, тут буде по-любому чотири плюс з усіх цих головок. Тому що у нас в тому році теж, якщо попадалися два рядышком, то в принципі, да, не були, не було п'ять плюс, але, але чотири плюс, мінімум три плюс точно дали. Ось дія гербіциду, да? А ось гербіцид не подіяв, то приходиться виривати. Будемо проходити. Часник ми прориваємо тільки перший раз в цьому році. У нас ще є одна зубка, повітряна бульбочка росте. Тобто на одну зубку посіяли повітряну бульбочку, тобто ми її вже два рази проривали. У нас хлопці трудяться. Такий у нас гербіцид. Е, основні добрива ми вносили з осені, розкидали в ґрунт. Зараз просто у нас якби там раз в десять днів, в, в дві неділі по листу підкормка йде. Тобто ось тут прорвано. Да, ось тут, якщо подивитися, то в нас сівалка в задумі було сіяти шість рядків. Трошки в нас не вийшло. Ну, пару рядків ми посіяли, а трохи не вийшло зробити, то зняли два сошняка, заглушили їх і сіяли чотири рядка. Чому так?
Тому що земля трошки не так була вироблена хорошо, як для цього потрібно. І тут був пирій. Пирій вже був якби сухий, ми його там з ним боролися. Ми там дискували теж е, з періодичністю теж там дві-три місяць з промежутком все літо. Але були корені пирія, і які забивали сошняки сівалок, а сошняки йшли е, один біля одного близько. Ось ми бачимо, там було менше двадцяти сантиметрів сошняк від сошняка. І горнуло, от, набивалося сошняками цієї соломи, ну, маю в виду пирія. І перед собою сівалка горнула таку волну. І, ну, коротше, не було толку. Потрібно дуже класно землю виробити для шести рядів. А так, перейшли на чотири ряда. В планах було зробити полив, мав бути в планах полив. Тому така густина мала бути велика. Але ми тільки посіяли буквально кілька рядочків. І все остальне у нас посіяно, посаджено на чотири рядочка.